Сніданок з Іскрою.
Доброго ранку, любі! Як ви зрозуміли, настрій у мене ранково-танцювальний, тож і приготувати хочеться щось незвичайне. Сьогодні цим незвичайним буде салат з назвою Ача-Ача. Для нього нам потрібно куряче філе, кільця консервованого ананасу, гострий соус чилі, мед, листя салату, авокадо, помідори чері, синя цибуля. А для заправки нам потрібен гострий соус чилі, мед, оливкова олія, морська сіль та сік лайма. Особливість нашого сніданку сьогоднішнього у тому, що готуватимемо ми його на грилі. Для початку куряче філе солимо та перчимо, а обсмажуватимемо цілісним філе. Наше ми придбали у родинній ковбасці. М'ясо курки буде вдвічі дієтичнішим, якщо приготувати його на пару або ж на грилі. Адже тоді ми не використовуємо ніяких додаткових жирів. Збоку викладаємо кільця консервованого ананаса. В 100 грамах курки приблизно 140 калорій. Тобто це дуже мало порівнянні, наприклад, зі свининою чи з тією ж телятиною. І курятина – це тваринний білок, який зміцнює наші кістки та м'язи. Тому якщо ви ходите в зал, до прикладу, і хочете набрати масу тіла, потрібно вживати білок. Ананас – це також низькокалорійний продукт, адже сахароза, яка міститься всередині цього фрукту, відноситься до вуглеводів, що легко засвоюється. Відповідно, на вашій фігурі вона не осідає. Перевертаємо акуратно курочку. Поки підсмажується курка, ми нарізаємо інші інгредієнти – авокадо, синю цибулю та помідори чері. Замість чері можете використати звичайні помідори і нарізати їх невеличкими квадратиками. Залишилось приготувати заправку. Для цього в посудині змішуємо мед, соус чилі, оливкова олія, 3 столові ложки, морська сіль та сік лайма. В оригіналі нам потрібно сік 3 лаймів, але якщо ви не любите такий насичений кислий смак, то можете дати менше.
Викладаємо усі інгредієнти салату на тарілку. Починаємо з листя салату. Можемо його нарізати шматками або ж порвати. Ну що ж, можемо куштувати наш салат. Вашому Джиммі неодмінно сподобається.
Сніданок з Іскрою. Родинна ковбаска. Коли природа кличе на пікнік.